Всім привіт! І ви на моєму каналі. Сьогодні у нас буде е, знову велике відео під півгодини, я думаю, так точно, можливо більше. Тому що сьогодні е, я хочу зробити трошки переорганізацію свого біндера, а саме еру I Feel, бо ну, не дуже мені подобається, як я там все розклала, тому буде у нас ізмінення. Також я повертаю свій старий біндер, тому що він мені тепер дуже сильно потрібен, бо я знову збираю Twice і мені нікуди їх класти, тому поки цей біндер. Коротше, я тут все ось так прикрасила, дуже гарно. Тут буде у нас Twice. Ось що я дістала з біндера. Тут є карти з I Feel, які мені вже були, карти, які я купила недавно. А це ось мій, моя невеличка колекція карток Twice. Я купила собі Feel Special альбом, а, тому у мене тут є шість карток зі Feel Special, і я докупила ось цю Momo з More and More, яка в мене вже була, але я її продала. Не знаю навіщо, але ну, буде. В мене вона знову. Так, ну і тут ось I Feel, ось нова Шухуа, це те, що я теж недавно купувала. Ну і це все старе у нас. Я з I Feel вже продаю декілька карток, ось цю Юци продаю, ось цю Сойон, ось, ось цю Юци. Коротше, да, зробила я таку невеличку чистку. Так, тепер приступимо. Значить, до е, моїх посилочок. У мене тут їх дві, вони не поміщаються в кадр, сорян. Коротше, я не скажу, що тут, щоб тримати інтригу, тому приступаємо до першої посилочки. Так. Я не пам'ятаю, що тут, бо я накладні повідривала і переплуталися в мене посилки трошки, тому не пам'ятаю. Зараз буде сюрприз. О, яка красота. Так. Ні, напевно, я знаю, що тут. Все-таки. Ой, не хочу рвати сойон, але треба. Сорян. Так, не відривається, звісно. О, мійонка. Та я знаю, що тут. Яке все гарне. Йой, не можу. Так, і сама карта.
<clears throat> Тут карта Мійон. Ладно, вже проспойлерю вам. Карта Мійон Зайфіл, яка треба була мені для закінчення сету. Та-да! О, тут ще щось. Зараз подивимося. Ось така красотка. Я зараз покажу її задник, ну це просто вау. Так, давайте спочатку подивимося, що тут. Дякую за обмін. Так, о, тут ще картулі. О, як я люблю ось такі карти. Просто, ну, вау. Так. Hello Kitty. Яка красота, все. Я довольна. Так, і мійонка. Так. Красота. І тепер, внимание, дивіться, який у мене задник. О. Ах, боже, яка красота. А, карта Сойон з цього сету коштує як моя почка. Чесно, ну, не знаю, я не планувала її поки що купувати, бо я хочу зараз трошки розширити свою колекцію Twice. Але я ще подумаю, то, то не точно. Можливо, я все ж куплю. Боже, яка краса. Все, я довольна. Так, друга посилочка. Тепер я точно знаю, що тут. Трошки проспойлерю, я <laughs> все ж таки почала збирати Суджин. <laughs> Ось. Дуже довго планувала її збирати. О, <laughs> міні з пивом. Дуже довго планувала її збирати, але все ніяк руки не доходили. Зараз я думаю, що я вже готова. Тому да. М-м, красота. Сорян, міні. Але мені треба дістатися до моєї карту. О, боже! Я вже бачу, як, яка там краса. Та-дам! Тут у мене чотири картки. Так. І куча, куча, куча фрібісів. Ох, дякую дуже, боже. Яка ж краса. Так, спочатку фрібіси, як завжди.
Ой, пакетик красивий. Яка красота. Ой-ой-ой, все. Мені поклали їду. Боже, яке щастя. То в мене і так їсти нема. У мене тут ще люди кормлять. Такий пакетик. Так. Боже, ну тут дуже багато всього. Даже ножик є. Очень полезна вещь. Так. Ах, і знову ця карта. Боже, все. Нікому не віддам. Буду у себе хранить. Так. Всякі сумочки, куромі. Що тут ще? Якийсь челік теж не знаю. Котик, хлібчик. Ножичок, який вже показала. Конфетка. Чайочок до конфетки. Звичайно. Такі пьошелі. О, яка красота. Все. <laughs> Так, я не знаю, як це все відкрити, щоб не іспортити це все. Не знаю, не знаю. Коротше, я зараз попробую повиколупувати трошки ось ці скрепки і до вас повернуся. Так, трошки відігнула їх. Опа, все. Чудесно. Так. Дуже люблю такі упаковочки. Сама хотіла таке купити, але, ну, не судьба. Не судьба. Так, ой, мені там приклеїли на двосторонній скотч, не знаю, як це все відтерти. Добре, я просто витащу карти. Опа. Так. Це Су Make Star. А, тут воно все. О, Боже, як я ждала оцю карту. Просто, ну, шикардос. Преза від Make Star. Дуже подобається, вона така голографічна, красива. Ось така Суджин, боже, ну, вау. Це з топлоудер сету, я б хотіла всі три, але поки маю цю одну. Так, тут у мене альбомка <clears throat> і також преза. Та, задніки дуже красиві. Так, це у нас Агасі, да. Дуже-дуже гарно. Ось така альбомка з діджипаку. Спочатку щось мені показалося, що це <laughs> теж преза, бо я тільки почала збирати Суджин і не дуже шарю, що преза, що ні. Ось, ну. Це такий у мене haul.
Так, тепер щось будемо робити з цією стопкою. Суджин я буду класти до Idol, до біндера Idol, тому тут проблем немає. Спершу я хочу організувати альбом, боже, біндер Twice. Так. Так як мій біас — це Момо, я хочу на першу сторінку покласти саме її картки. <clears throat> Так. Ось три. Також в мене тут є Джихьон, Найон, Сана. Да, Сану я б теж на першу сторінку би поклала, але не знаю, не знаю. Хочу, щоб була сторінка чисто з Момо. Так. Ну, Feel Special. А, ні, все, я знаю, як я розложу. Все. <laughs> Отлично. Все, ну, просто шедеврально, да? Так, і наступна сторінка. Всі інші картки, тут якраз чотири штучки у мене. Думала, продавати чи не продавати цю голу Найон. Цей, типа, золотий білетик. Але потім подумала, що ні. Ставлю собі. Бо карта все одно дуже гарна. Так, щось я не подумала, зразу засунула. О, ну, нормально. Так. У мене дуже великі плани на картон Twice. Сподіваюся, що все ж зберу це все, що мені потрібно. Я буду збирати О Т дев'ять, але не всі сети, тільки ті картки, які мені подобаються, дійсно подобаються, щоб не було потім такого, що ой, все, мені більше не подобається, я це все продам. Як було це в прошлый раз. Так, ну все. Twice закінчили, да. Дуже сумно. Карток дуже мало. Ну і легендарний біндер Idol. Так, перша ера, звичайно, I Feel. Зараз це все переберемо. Так, у мене тут все повипадало. Суджин. Мійон, Суджин. Карти, які я продаю, я все одно буду залишати в цьому біндері, бо в мене немає місця, де їх хранить, тому поки будуть тут. Так, все. Це в мене от дві Сойон до альбому Ту. Дві з моїх старость, ця двостороння, ну просто вау, ну. Отвал башки. Дуже гарні картки. Їх довго ніхто не купував, але, ну, звісно, добра Маша знайшлася. Це все купила. Так. Ой, боже, скільки всього. <laughs> Так, ну, на першу сторінку, звичайно, я б хотіла покласти такі якісь special картки. Дуже подобається мені оця Шухуа з бігуді, вона точно буде на першій сторінці, ця Шухуа теж. М, Можливо, Мійон. Не знаю, не знаю, не знаю. Так, я сподіваюся, вам там нічого не відсвічує. Бо я трошки не бачу. Так. Ну, думаю, що так класно. Ні. Я все ж хочу покласти цю Мійон з ось цією Юци, тому, тому, тому вони, напевно, будуть на другій сторінці. Це все практично один сет. Ось ця Юця просто трошки з іншою позою. Але я це все рахую <laughs> за один сет, тому окей. Так, тоді сюди, сюди, сюди можна покласти все ж ще одну Сойон. Ось так. Якраз буде дві Шухуа, дві Сойон. Все вполне логічно. Да, поки так. Дуже хочу задаблслівити всі мої картки, бо вони жутко йорзають ось цими файликами, тому найближчий час також запланую покупку кольорових протекторів. Ось. Не знаю, чесно, коли це буде, <laughs> бо в планах ще докупити новий альбом Twice. До речі, поки буду розкладувати карти, трошки розкажу мої впечатлення. Ну, дуже сподобалася пісня, дуже сподобався колаб з Меган, бо це щось новеньке, це колаб Кореї і Америки. Мені дуже сподобалась пісня, мені дуже сподобався сам альбом. Це просто щось неймовірне. Е, також картки, ну просто, це, напевно, один із немногих случаїв, коли мені дуже подобається наповнення альбому так, що я просто хочу скупити всі версії і ніколи не продам ті картки, які мені випадуть. Але, на жаль, я не робила ніяких предзамовлень, бо я взагалі не думала, що я ем, буду знову контактувати якось Twice, тому м, мені прийдеться ждать три-чотири тижні, поки вони з'являться у нас в Україні. Ем, це доволі довго, я думала купити собі на Новий рік, але думаю, що я трошки не вспію. Так, в мене є ще ця Мійон. А, <laughs> ця предзамовка вже, напевно, у всіх є, але мене, вона мені дуже подобається, тому, тому да. Але вона трошки буде вибиватися від цього всього. А, у мене ще є Ось що в мене є. Зараз подивимося, що з цього можна сюди покласти. Все ж витащила ось цю предзамовку з моїх сетів альбомок, тому якось можна буде її сюди покласти, бо вона якраз дуже личить з цією Мійон сюди. Так от. Дуже гарно. Вибачаюся. Так, оця Мійон дуже вибивається, тому я вже не знаю, що... А, все. Підождіть, в мене є ось ця прекрасна юце, яку я можу впіндюрити сюди. Шикарно! Тільки якось три юци. Трошки вибилася у мене камера, але ладно, продовжуємо. Ем, що я казала? Про те, що в мене тут три юки, але тільки одна Мійон, але пускай так буде. У мене солянка тут з цьому I feel, бо збираю практично все, що мені попадається на очі. Ну, із того, що мені подобається, звичайно. Ой, боже, ці ручки просто ну вау. Колись я все-таки зберу цей сет. До речі, я зараз думаю а, о том, щоб положити ці дві Сойон з цими двома Мійон, але Сойон якби з іншої ери, тому ладно, не буду це все знову перемішувати. У мене є ще ось ця Шухуа, в мене є оця Юкі, поки я її не продала, можна її сюди впіхнути. У мене є ще ця Мійон, Шухуа, ось ця Юце в мене є. Так. Зараз будемо думати, що з цього можна зробити. Так. Ну, ось ці картки я точно хочу сюди. Ось ці три. Ну, давайте сюди ось цю Мійон, в принципі, чому б і ні. Зараз подивимося, як це все буде гармонувати між собою. Ну, щось не те, я не знаю. Ну, о, сюди можна поки цю Юкі піндюрить, да. Нормас. До речі, ребят, у мене зараз в інстаграмі проходить величезний продаж, там, де в мене дуже багато карток Idol, на продажі карток IVE, також Twice є, тому кому не лень, заходимо. Я там продаю ось цю шикарну Юкі. Якщо комусь потрібно, заходимо, покупаємо або обмінюємося. А, за всіми інформацією до мене в Дірект. Все розкажу, все покажу, відео зніму, все, що треба, зроблю. Так, також на продажі оця Сойон <laughs> і ось ця Юци. Кому цікаво, можливо, ще цю Шухуа буду продавати, не знаю. Навіщо я її купила, ладно. Що ж. Так, оце я хочу разом покласти, бо вони всі такі біленькі. Разом з ось цим добром.
Да, нормально. Поки так. Звісно, коли я карти буду продавати, це все буде знов мінятися по сто раз. В прошлому відео я вже це говорила. Багато раз. Іду. Говорила багато раз. Так. Шикарно. Так, ну і залишилося у нас три карти із Гої, так скажемо. <laughs> Тому що ці юци, ці дві юци у мене зелені. А, якось не зійшлися зірки, і я все ж не докупила собі ще дві зелененькі. Так вийшло. Але в майбутньому планую це все зробити. Звичайно, що це все буде. Ну, і ця Сойон, яку я продаю, також буде лежати тут, бо місця більше нема. Куди її класти, плюс вона така темна. Ось так. Так, і тепер я одразу перемотую ось сюди. Я підготувала листочок для цих двох суйон, поки вони будуть лежати тут одні. Ось. Ось так. Поки з О Т п'ять закінчили, далі у нас Суджин. Ось тут для неї листочок є. Якраз чотири карти. Да, яка краса. Так, ну ось ці карти, я думаю, покласти разом. І ось ці також, бо вони одного концепту. Зверху ось так. Нормально. Дуже-дуже-дуже класно. Все, я довольна. Тепер треба купити ці кольорові протектори, бо без них життя не життя. Так. Все. Шикардос. На цьому я закінчую. Всім дуже дякую за перегляд. Будь ласка, підтримайте мій канал підпискою і лайком. Також пишіть коментарі і не забувайте про колокольчик. Всім дуже дякую і всім па-па!